Ліна Костенко. Страшний калейдоскоп. Страшний калейдоскоп. В цю мить десь хтось загинув. В цю мить, в цю саму мить, у кожну із хвилин розбився корабель, горять Галапагоси, і сходить над Дніпром гірка зоря-полин. Десь вибух, десь вулкан, руйновище, заглада. Хтось цілиться, хтось впав, хтось просить: не стріляй. Не знає вже казок Шехерезада, над Рейном не співає Лореляй. Летить комета, бавиться дитя, цвітуть обличчя острахом не стерті. Благословенна кожна мить життя на цих всесвітніх косовицях смерті.